Як грім серед ясного неба з'явилася новина про втрату в родині Капранових. Вони ніколи не ображалися, коли їх плутали, бо завжди вважали себе одним цілим. Вони доповнювали один одного, але віднині Віталію Капранову доведеться продовжувати спільну з братом справу самотужки, а продовжувати є що.
Я не розрізняв, хто з них Дмитро, а хто Віталій, і вони не особливо на цьому наполягали. Казали, що немає ніякої різниці, бо вони єдине ціле. Вони заснували видавництво «Зелений пес», що видавало українську літературу, якої було не так багато на той час. І Дмитро, і Віталій дуже активні. І тепер, як я розумію, переживши цю втрату, Віталій працюватиме за двох і все одно робитиме справу братів Капранових.
На початку 90-х Дмитро та Віталій розгорнули діаспорську діяльність у Москві і навіть познайомилися з Путіним, який тоді ще тягав валізу за Собчаком. Утім, Капранових все більше тягнуло на батьківщину. В Україні на той час вирував книжковий голодомор. Повернення братів змінило історію українського книговидання. Митцям не вдалося видати власну книжку, тож вони вирішили самі стати видавцями.
Брати Капранови – це вже український бренд. Вони були локомотивом українського книговидання, культури, літератури ще з початку незалежності. За останні роки з'явилася потужна когорта молодих авторів, це теж їхня заслуга. Хтось братами вихований, хтось читав перші видання українською, які вони запускали. Їх завжди будуть згадувати як батьків, засновників українського книговидавничого процесу. Тепер Віталію за двох жити та працювати.
Тепер складно уявити популярні форуми видавців без одного з братів. Їхньою фішкою був зелений запорожець, біля якого вони торгували. Брати Капранови також є засновниками музичного напрямку «Кобзареп». Виконуючи твори в цьому стилі, вони одночасно популяризували власні твори та твори друзів-письменників.
Хлопці були молоді, дотепні, завжди були молоді, молодші за тих, хто літами, може, був менше, ніж вони, але чи дотепи — це іскрометне слово їхнє, готовність завжди на таку влучну репліку. Ну, і вони були організаторами багатьох дуже наших акцій. От, питають мене, ви були там, бачили їх там? Та кажу, а як можна їх було не бачити, якщо це були брати, які йшли попереду?
Лише літературою та музикою брати-близнюки не обмежувалися. У 2015 році Капранови стали ведучими тележурналу соціальних розслідувань «Брат за брата». Через політику з телебаченням у них не склалося. Зате створений ними ютуб-канал імені Шевченка має майже мільйон підписників.
Попри те, що вони люди якби друкованого слова, літератори, видавці, Вони стали одним із перших, хто почав робити класний український контент на YouTube. Їх канал імені ТГ Шевченка, який має там величезні перегляди, де вони популяризовували українську історію, українську культуру, теж був одним з перших таких крутих українських каналів на YouTube.
Ще дужче братів-письменників почали поважати після повномасштабного вторгнення. Дмитро та Віталій тоді взяли до рук зброю і брали участь в обороні Києва у лавах полку Азов. Коли небезпека минула, вони повернулися до творчості.
Їхні діти нині воюють, значить, правильно виховали. Для мене Дмитро не помер, бо справами вони стільки всього заклали. Брати Капранови – це частина мого всесвіту. Дмитро мав проблеми з серцем, хворів. Ми всі переживали, але лікарі казали, що все нормально. А тут стало погано зранку. І все. Позавчора ще бачився з ним. Він так жартував, разом із Дмитром йде частина моєї душі.
Відспівали Дмитра Капранова у Михайлівському соборі. Віддати останню шану митцю можна на Байковому кладовищі у Києві.